Звуки сирени, гучні вибухи, гудіння мопедів, гуркіт ракет – все це замість колискової чують українські діти. Замість затишного і щасливого дитинства у дітей сльози, тривожність і страх. Страх перед гучними звуками, або ще це називається фонофобія. Спокійне життя у рідному домі до війни і чуже життя у новому місті після евакуації. Христина Белічева – мати трьох чудових дітей, які щасливо жили в прекрасному Бахмуті. На стресі у батька Христини стала ще швидше розвиватися хвороба, і її тата помер, а у молодшого сина на фоні гучних звуків, вибухів та стресу розвинувся невроз. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Дивимось.
Те начали немножко, вот, знаете, вот, убрать вот эти взрывы все вот эти, общения, в зоопарки ходили. Они не сразу поняли, что происходит, потому что мы старались, знаете, вот, как говорится, отвлекать их, чтобы это психологически не сильно подействовало. Ну, на младшего это подействовало, потому что у него был, как врач сказал, это невроз.
Діти – це наш головний скарб у житті, і кожна матуся, обіймаючи свою дитину, бажає, щоб вона нічого ніколи не лякалася, росла щасливою, спокійною. Але як батькам допомогти дитині, котра через війну, постійні обстріли, розриви снарядів і ракет стала боятися гучних звуків? І як заспокоїти дитину і зберегти її психіку у нормі, будемо розбирати у сьогоднішньому відео. Боятися того, що насправді лякає, це нормально. Наші діти орієнтуються на нашу реакцію і на те, як ми їм поясняємо все, що відбувається. Кожна проявлена емоція маленької дитини – це те, як мама реагує на тривожну або страшну ситуацію. Тому потрібно знати, як діяти у подібних випадках. Щоб допомогти дитині впоратися зі страхом і навчити її правильно реагувати на гучні звуки, коли починається обстріл наших міст, я рекомендую батькам діяти за таким алгоритмом. Нормалізація. Дорослий фіксує і пояснює ситуацію. Я бачу, що ти боїшся. Цей звук насправді гучний і він може налякати, але він також означає, що наші ЗСУ виявлять загрозу і зараз її знешкоджать. Наші військові дбають про нашу безпеку, тож і нам треба подбати про себе і йти в укриття. Підтримка. Дорослий сигналізує дитині про підтримку і пропонує дію. Я поряд, я зараз з тобою, я з тобою буду весь час. Якщо хочеш, я можу взяти тебе на руки, і ти візьмеш свою улюблену іграшку, і нам разом не буде страшно. Завершення. Дорослий акцентує, що загроза вже минула, І визначає силу дитини. Все минулось, ми в безпеці, молодець, ти такий був сміливий і сильним. Ми чули так багато гучних звуків, але ми впорались. Після того, як обстріли закінчилися, треба побути разом із дитиною, і ось ще декілька порад для батьків. Створіть безпечне середовище. Організуйте дитині безпечне місце, де вона може відчувати себе після обстрілів захищеною. Наприклад, це її кімната або в спокійному куточку вдома. Зрозуміння почуттів. Поговоріть з дитиною про її почуття після гучних звуків. Послухайте її та підтримайте, проявіть розуміння та співчуття. Створіть розуміння. Поясніть дитині, що гучні звуки були тимчасовими, і допоможіть їй зрозуміти, як реагувати на ці звуки. Використовуйте заспокійливі методи. Навчіть дитину різними заспокійливими методами, такі як глибоке дихання, медитація або візуалізація, які вона може використовувати, щоб заспокоїти себе в момент стресу. Використовуйте звукоізоляцію. Звукоізоляція може допомогти зменшити вплив гучних звуків в домашніх умовах. Розгляньте можливість використання звукоізоляційних матеріалів або навушників для зменшення впливу зовнішніх звуків. Створіть позитивний досвід. Співайте пісні, прослухайте аудіоказку в навушниках, займіться діяльністю або іграми, які дитина асоціює з приємними враженнями, щоб вона могла асоціювати певні звуки з позитивними емоціями. Окрім того, можна пограти в терапевтичну гру, розтерти вуха і уявіть, що з них висипляється в долоню чи на землю все, що їй заважає. Можна уявити себе собаку, який щойно вийшов з води і сушить з себе всю воду. Запропонуйте дитині попити водички, посмоктати льодяник, сухофрукт або жувальну цукерку чи гумку. Важливо підтримувати дитину, щоб вона відчувала себе захищеною та знала, що може поговорити за свої почуття та потреби. Якщо ваша дитина стикнулася з такою проблемою, пишіть у коментарі, і ми спробуємо вам допомогти. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини з сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і в телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде Україна!